Другий день нашого дня в Парижі. Сьогодні ми їдемо до Лувру. Перлини світового мистецтва. Будні паризького метро. Станція метро, зупинка Лувр. Вітрина Макарон. Це така назва французького десерту. А зараз буде вход в Лувр. Ми зайшли із станції підземки метро. Така піраміда догори низом. Вся скла. Не тримається ні на чому. Сучасний витвір мистецтва абстракціонізму. Ось така махіна, як вона висить на якихось болтах, рейках. Нема нічого. Ось, проводиться рукою. Пройшли security контроль і йдемо насолоджуватись мистецтвом. Зайшли в сувенірну лавку при вході в Лувр. Тут багато всього. Все, що асоціюється з Лувром. Міні-скульптури, книги, статуетки, шопери. Сувенірних лавок на кожному кроці. І всі заворажують. Ось яка цікавинка. Мона Ліза і сніг різдвяний. Ми собі теж трохи прикупили листівочок на згадку про шедеври Лувра. Величезний хол. Це вхід в Лувр. Ми взяли карту, план Лувру, щоб орієнтуватися, бо Лувр – це грандіозна здоровенна споруда. Ми вирішили спочатку піти на крило, там, де знаходиться картина Мони Лізи, і подивитись на цей шедевр. Я собі уявляла Лувр дещо іншим, але тут все по-сучасному. Ескалатори, які підіймають наверх.
І великі ось такі транспаранти, які показують, що знаходиться на цьому крилі. Мені не віриться, що я в Луврі. І досі таке відчуття, що це не зі мною. Крило Денон. Зараз будемо підніматися. Вказівник там, де Мона Ліза. Ось такі сходинки вгору. Великий-великий, великий он потолок високий. Все з граніту. Статуї. Древньоримський і грецький стиль.
Ну, а так, це до нашої.
Цим статуям уже 2000 років.
Before Christ, BC, B.
Ось ця статуя, наприклад, зроблена друге сторіччя до нашої ери. А це ванна 18 сторіччя. Це треба тільки помацати. Вона вся із мрамора. Я не знаю, як її можна було підняти. І ще зроблена на ось таких лапах льва.
Нельзя вообще.
А це грецькі атланти, які тримали небо, за легендою, на своїх плечах. Я обожнюю древньогрецьку міфологію. Грандіозні витвори мистецтва. Мраморна чаша. А всередині цієї чаші медуза Горгона. Її обличчя із зміями. Древньогрецька міфологія. Я пам'ятаю своє дитинство, як я зачитувалась цими книжками. І зараз я ніби опинилася в своїй стихії. Четверте сторіччя до нашої ери. Древні вміли передавати кожен рельєф тіла людини. Ще одна чаша і якийсь міфологічний герой. На Зевса схожий, це, мабуть, Зевс.
На фоні таких скульптур з'являються гарні фото. Хочеться зафіксувати цей момент, щоб була згадка на все життя. Фрески з побуту життя древніх греків. Ідемо по вказівниках до Мони Лізи і проходимо зали, бо ми ніяк до неї не дійдемо, але тут такі зали, захоплює подих. Це, мабуть, білий мрамор. Так, починається найцікавіше. Ось ми вже бачимо Ніку, богиня перемоги, без голови статуя. Це класика Древньої Греції. Чомусь, як я потрапляю в такі місця, в мене починають йти мурашки по шкірі. Перехоплює подих, бо це ж закарбована історія в таких моментах. Тисячі років. Починається художня галерея.
Зараз ми направляємось до Мона Лізи.
Так, ми йдемо до Мони Лізи.
Стеля цієї зали. Ще одна зала на шляху до Мони Лізи. Мене дуже тут впечатлили стелі. Розп'ятий Ісус, 12 сторіччя. Це ми тільки потрапили на одне крило, а їх тут безліч. І вже за статистикою, щоб обходити Лувр, треба ходити 4 місяці і зупинятися коло кожного шедевру по 2 секунди. І це на протязі 24 годин. Не їсти нічого, просто ходити. Ось такий він здоровенний. Лувр як довгий лабіринт. Ідеш, ідеш. І серед цих шедеврів, яким немає ліку, ти насолоджуєшся часом. Якби було більше часу, але його мало, обмаль. Я дуже щаслива, що мої дівчата в 17 років змогли побачити таку красу. Тут з різних країн екскурсії на екскурсіях. Як гарно намальовані картини. Кожна риса дихає життям.
Renaissance, okay? You can see here, look the
Свята Марія тримає Ісуса.
О Боже, Боже, це зал з Мона Лізою.
Так, і кульмінація. Ми йдемо до Мони Лізи. Ой, ой, і в мене я не можу, мурашки по шкірі. Клас.
Офигеть.
Людей маса. Як же ж до неї добратися?
Мона Ліза.
Офигеть.
Але для того ми і тут, щоб впритул до неї добратися. Я перший раз плакала, коли вперше побачила Ейфелеву вежу, і зараз у мене сльози навертаються знов. Дякую Господу, що дав мені такий шанс в житті, і що я зараз тут і бачу цей шедевр.
Я дуже вражена, що я побачила оригінал Мони Лізи в реальному житті. Мене переповнюють емоції.
А мене переповнюють емоції за своїх дітей і за себе теж. Я дякую. Дякую Всесвіту за таку можливість. Картина за розмірами. Вона невелика. Я уявляла її такою великою, але вона десь 50 на 70 сантиметрів. Із таких миттєвостей життя складається щастя людини. Сьогодні я по-справжньому щаслива. Панорамна картина на всю стіну в кінці залу. Зала шедеврів. В цьому залі, де Мона Ліза, шедеври за шедеврами. Ісус Христос знятий із хреста. Теж вражаюча картина. Який шедевральний потолок. І ще одна зала. Червона зала. І ще одна зала з картинами.
Це картини вже більш пізнішого періоду. Схоже на стиль барокко. Ще одна вражаюча картина людини, яка вмирає. У нього прострілено грудну клітину, може, це була дуель. І останнє предсмертний лист він написав. Битва древньоримська. Іду в іншу залу. Велика картина на всю стіну. Коронація Наполеоном Жозефіни. Наполеон тримає корону, Жозефіна схилилася, а її фрейліни тримають довгий червоний плащ. Давид. 18 сторіччя, епоха барокко. І ще одна вражаюча картина. 18 сторіччя. Якийсь демон або ангел смерті забирає чоловіка, а його дружина з двома дітьми схопила його і не пускає. Вражаюча картина. Дівчина, мабуть, втоплениця, бо її душа зображена німбом над нею. І ще одна зала величезна із шедеврами. Але ми зараз будемо йти в інші зали. Стеля. Знов шедевр.
Уже скоро закривається Лувр у 6 годині вечора, і ми будемо рухатись на вихід. Картина «Останній день Помпеї». Виверження вулкану, яке засипало місто Древньої Греції. Рамка ось яка гарна, дракончик, змії. На цій картині гра фарб червона, блискавка вгорі. І на завершення враження від цього
Тепер я можу спокійно помирати, тому що я побачила Моналізу. Так, я дуже вражена та рада, що я побачила Моналізу.
навіть так.
Та все ж таки я хочу повернутися в Лувр ще не один раз та побачити усі витвори мистецтва.
Це буде гарним приводом, щоб колись іще раз приїхати в Париж. Спускаємося та йдемо на вихід. Лувр притушив свої вогники, і останні відвідувачі йдуть на вихід теж.
Я просто хочу.
Сьогодні за день ми пройшли тільки маленьку частиночку цього шедеврального приміщення. Прямуючи до виходу, ще побачили залу древньогрецького посуду, різних виробів, фігурки людей, посуд, амфори. Все, музей зачиняється, і нам сказали вже йти на вихід.
Стеля цієї споруди.
Ay, Kiki, mañana podemos ir a desayunar a uno.
Безліч сувенірних лавочок на виході. Висновок один. Лувр нас вразив. Нічне подвір'я Лувру. Ми всередині подвір'я Лувра, а біля нас така красота. Ейфелева вежа вдалині. Колесо огляду. Все світиться, грає вогниками. І нічна піраміда.